Шановні мої глядачі, сьогодні, на жаль, я не зміг прийняти участь у дебатах з приводу того, що Міністерство оборони України запропонувало відповідні законодавчі зміни щодо удосконалення механізму зміни ротації, визначення порядку умов звільнення з військової служби для деяких категорій військовослужбовців під час дії військового стану. Далі законопроект. Це я вам зацитував, що йде з листа. Це пов'язано з тим, чому не зміг підключитися. На жаль, це пов'язано з тим, що ми ж скайпом, скайп, вірніше, не ми, а скайп перестав вже існувати, умовно кажучи, ціла епоха завершилась існування скайпу, а Teams, він якийсь кастрирований або калічний, я не знаю. Ну, принаймні, щось технічно не працювало. Але я, поки мене під'єднували, я чув, як мої колеги і мої колеги з комітету профільного, де я працюю, комітет безпеки, оборони та розвідки, достатньо сильно критикували, ну, сильно критикували інших депутатів, кажучи про те, що опозиція давно вже пропонувала внести відповідні зміни і всіх відправити на демобілізацію. Я завжди з повагою ставився до всіх колег-депутатів, незважаючи, яка це там та або інша політична сила, але, ну, дивіться, Міністерство оборони під тиском все ж таки деяких депутатів, які е, хейтять та хайпують на цій хвилі, хейтять нас, хайпують на цій хвилі. Можливо, хтось дійсно готується до виборів, хоча з того, що відбувається зараз і на зоні ведення бойових дій, мені складно е, сказати, що в найближчим час взагалі щось відбудеться, бо з урахуванням того, що я бачу, коли буваю в зоні ведення бойових дій, дякую, до, до речі, от бачите, у мене тут вже величезна кількість коїнів від різних військових частин бригад, я можу сказати, що ну якось це достатньо складно. Але повернемось до е, того проекту закону, який Міністерство оборони пропонує внести, а саме е, воно хоче внести зміни в статтю двадцять шосту, це про військовий обов'язок і військову службу, статтю двадцять третю про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, статтю двадцять, п'ятдесят шосту внутрішньої служби Збройних сил України, де буде відповідно передбачатися зобов'язання командирів, начальникам стосовно вжиття ними необхідних заходів щодо здійснення відповідно до керівних докум-, керівних документів Збройних сил України. Це важливо. Із врахуванням оперативної обстановки, що склалась на полі бою, зміни ротації службовців, які під час дії особливого період, особливого періоду або дії військового стану протягом дев'яноста діб брали безпосередню участь у бойових діях в районі воєнних бойових дій. Одразу хочу пояснити, наприклад, про що тут йде мова. Перше, це повинен бути в майбутньому якийсь керівний документ Збройних сил України.
Це повинен бути документ, в якому буде виписано щодо оперативної обстановки, що склалась безпосередньо на полі, на полі бою. Заміна, ротація, як тут сказано, тобто, скоріш за все, мова йде в майбутньому про ротацію тих військовослужбовців, які дійсно вже протягом дев'яноста діб безпосередньо беруть участь у бойових діях в тому районі ведення бойових дій, ну, про які там буде в майбутньому визначено начальником або командиром. Інше – це ротація, щоб ви розуміли. Тобто, умовно кажучи, пропонується два механізми. Перший механізм – це ротація. Да? Тобто, умовно кажучи, військовослужбовець, який був дев'яносто днів безпосередньо в зоні ведення бойових дій, з урахуванням пропозиції там, тих документів, як тут сказано, керівних документів Збройних сил України, то безпосередньо вже командир-начальник може застосувати ротацію, вірніше, зобов'язаний буде застосувати ротацію. Хочу нагадати, що це поки пропозиція, яка викладена в листі, який був відправлений до Комітету національної безпеки, оборони та розвідки. Наступний пункт – це підстави для звільнення з військової служби для військовослужбовців, які безперервно, безперервно прослужили під час дії воєнного стану протягом тридцяти шести місяців за умови е, безпосередньої участі протягом цього періоду в бойових діях в районі ведення бойових дій, е, несення бойового чергування протягом вісімнадцяти місяців за сукупністю, звільнення, перепрошую, звільнення з військової служби військовослужбовців, які набудуть право на звільнення зі служби за цією підставою за бажанням військовослужбовців, бачите, за бажанням, здійснюють у строки, визначені рішенням Верховного, Верховного Головнокомандувача, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України протягом одного місяця з дня подання таких військовослужбовців рапорту. Тобто, про що йде мова? Дивіться, значить, протягом, значить, згідно майбутніх змін в законодавстві може наступити підстава для звільнення з військової служби для військовослужбовців, які безперервно прослужили під час дії воєнного стану протягом тридцяти шести місяців за умови безпосередньої участі протягом цього періоду у бойових діях в районі ведення бойових дій протягом вісімнадцяти місяців сукупності. Тобто, про що йде мова? Військовослужбовець, який вже воює тридцять шість місяців, да, з яких вісімнадцять місяців в сукупності, ну, можливо, були внутрішні ротації, можливо, було якісь лікування по пораненням або якісь відпустки, вони не рахуються, звісно, а от вісімнадцять місяців сукупності несення безпосередньо бойового чергування, тобто, мовно кажучи, це БРки, по яких можна порахувати вісімнадцять місяців. Да? Ну і загальна, звісно, чисельність Це тридцять шість місяців. Тобто, мовно кажучи, ще раз, військовослужбовець, який безпосередньо не фізично, да, а його там бригада або підрозділ тридцять шість місяців знаходиться в зоні ведення бойових дій, тобто безпосередньо участь протягом цього періоду в бойових діях, як сказано в проєкті законопроекту. І оцей військовослужбовець, враховуючи те, що його частина там знаходиться, да, і він, виходить, як частина знаходиться там тридцять шість місяців, з яких вісімнадцять це саме ті вісімнадцять місяців сукупності бойового чергування, тобто це, ну, це бойове чергування. Е, і це буде підстава звільнення з військової служби, е, і ці військовослужбовці набувають право звільнення зі служби за цією підставою за бажанням військовослужбовців е, у строки там один місяць, але буде визначатися Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України. Е, але є нюанс, дивіться, і, на жаль, деякі мої колеги, коли на цій достатньо болючій темі хайпують, я завжди їм кажу: окей, дивіться, ми можемо, давайте почуємо спочатку військових. Ми повинні почути військових, бо не депутати, не популісти політики, будь-які фракції, опозиціонери вони або не опозиціонери знаходяться в зоні ведення бойових дій. Там знаходяться звичайні захисники та захисниці, і ми повинні почути в першу чергу їх. Я жодним чином, до речі, не проти е, звільнення, е, хоча я завжди виступав за ротацію, і далі виступаю за ротацію, бо у нас достатньо величезний кількісний склад Збройних сил України, і ротація все ж таки повинна змусити тих військовослужбовців, яких мобілізували або які пішли добровільно служити, якось на ротаційні схеми потрапляти в зону ведення бойових дій. Бо у нас зараз вже є така ситуація, коли я спілкуюся з одним військовим, він мені каже: дивіться, я не розумію, чому я тут три роки сиджу, умовно кажучи, в зоні ведення, умовно кажучи, окопі в зоні ведення бойових дій, а його там якийсь коріш три роки сидить на Яворівському полігоні. І, і вони всі військові, розумієте, ми всі до них з повагою ставимося, це нормально ставитись з повагою, але, відверто кажучи, я розумію, що ну, цей військовий, ну, він, на мій погляд, все ж таки більше заслуговує якихось пільг, поваги і так далі. Хоча, знову ж таки, хочу наголосити, що ну, треба поважати всіх військових, але війна – це економіка в першу чергу, і ми за рахунок наших з вами податків громадян України забезпечуємо цих військових відповідним грошовим забезпеченням. То мені не зрозуміло, чому, наприклад, цей військовий не може поїхати, замінити того військового, а цього військового відправити, наприклад, той самий Яворів, щоб він там відпочив.
І от є позиція Генерального штабу Збройних сил України, які чітко визначають, і з цією позицією погоджується багато військового керівництва, що такі, я не кажу про ротацію, я кажу саме про звільнення, да, що такі дії призведуть до суттєвого зниження укомплектованості особового складу бойових військових частин. Я хочу нагадати, у нас і так вони недоукомплектовані, і хочу звернутися до колег-депутатів, які намагаються розхитати цю тему. Ви тоді поїдьте в бригади, в батальйони, ну зараз у нас вже будуть корпуси, попитайте відсоток, та я думаю, ви так знаєте, ті, хто оборонного комітету, бувають на таємних нарадах, вони чітко розуміють і знають. Ну якщо ми ще, я не кажу про, зараз про ротацію, а про звільнення, звільнимо з бригад, значить, цих військовослужбовців, які під, під ці критерії, а хто там буде воювати тоді? Ну хто там у нас залишиться? Ну ви розумієте? Або ви свідомо підштовхуєте нас до такої поразки, або ви просто не розумієте цього питання. Так от, Генеральний штаб продовжує, про що каже. Призведе до суттєвого зниження комплектованості особовим складом бойових військових частин потребуватиме відповідно додаткового призову прийняття на військову службу людського ресурсу, в тому числі шляхом проведення додаткових заходів мобілізації. Я, до речі, не знаю, які додаткові заходи мобілізації. У нас і так постійна мобілізація йде. Я не знаю, що там ще можна додаткувати. Додаткові заходи мобілізації – це, я так думаю, щось пов'язане, можливо, з бронюванням. Я так думаю. Можливо, тоді критерії бронювання стануть ще більш жорсткими для того, щоб якась, якийсь відсоток був розброньований і, можливо, вони були все ж таки призвані в Збройні Сили України. Вони продовжують, що додаткових заходів мобілізації лише за умови накопичення на військовому обліку у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки достатньої кількості військово навченого ресурсу та залучення громадян України на військову службу. Про що йде мова? Тобто вони кажуть, окей, ми готові. Ну, не ми, а Генеральний штаб Збройних сил України каже, окей, ми як Генеральний штаб готові, значить, відпустити тих військовослужбовців, які підпадуть під критерії тридцять шість вісімнадцять, да, але за умови, якщо ви нам заміните цей, цю ж саму чисельність відповідною кількістю навчених військовослужбовців. От і все, друзі мої. Тепер звертаюсь до колег-політиків, які достатньо зараз штовхають цю тему і критикують діючу там владу, Міністерство оборони. Так, може, ще треба попрацювати з Т Ц К, щоб зрозуміти, де ж взяти ту кількість навчених майбутніх військовослужбовців, які прийдуть і замінять е, тих е, наших захисників, дай Бог здоров'ячка, які вже там тридцять шість місяців на фронті. Я щось черг в Т Ц К зараз не бачу. Тому перед тим, як все ж таки е, займатися цим достатньо не знаю сказати, несвідомим популізмом. Можливо, треба все ж таки розуміти, що зараз на кону у нас не політичні баталії і не політичні інтриги, а все ж таки, що зараз на кону у нас взагалі не тільки цілісність нашої країни, а взагалі вся Україна. Тож інколи треба, давайте підходити трошки до цього не з емоційної точки зору, а все ж таки з урахуванням інтересів нашої держави. Слава Україні! Бережемо себе!